Привіт, друзі! Прийшов я на свою дику лісову поляну на збір ромашки лікарської. Хочу вам показати, який вона має вигляд. На перше, що треба звернути увагу, то на її листочки. Вони мають бути як в окропа. Головка піднята. І зараз я вам покажу ту, ту ромашку, яка не потрібна зовсім. То як бур'ян. То є як бур'ян. А то в неї отакі листочки, такі вершки. Зверніть на це увагу. І то як десь купляєте на тих базарах, то тільки купляйте тих перевірених людей, бо їм легше насмикати того бур'яну, чим лікарської, бо з лікарської є трошки заморока. І потрібно трошки підсіяти. А підсіваю як? Роблю збір, більше половини з куща оставляю. Вона перецвітає, як має скидати насіння, перед дощом струсюю, беру граблі, заграбав, дощ, вона зав'язується там в землі з якимось процентом. Та й на наступний рік я маю. Покажу вам, як її сушити. Спочатку я її під, під, підвялюю, а потім вже на горище та й сушу. Але то трошки пізніше. До зустрічі. Так, прибігли ми з нашої лісової полянки. Ото ми все, що зібрали. Але ще будуть збори, бо за один час то і багато і не збереш, бо треба мати багато вільного часу. То ми все її розтягуємо тако. Але вам ще покажу. То є сітка, то є підложка, щоб там продувало, то є бабушкина тюль ХБ, то є має бути все як екологічно чисте. О, тепер вибираємо оті стібельки, от сантиметр нехай там остається. Такої якісь листочки десь попадають. Так все робимо, розгортаємо.
О, і то буде у нас підвялування годинки чотири-п'ять, а потім її на кришу. Якщо у нас зараз тридцять з чимось, то на криші там п'ятдесят, то для неї супер буде. За пару днів, за два, три, чотири, та й буде все готове. О, вона є така не, не, та, не, така, не такого розміру, як ті лікарські, що на полях садяться. Я дивився на ютубах, як то комбайн збирає її, яку, яка вона здорова, але скільки тої хімії туди кидають. Потім та квіточка стягне з тої землі, то все. Я ж не, не вірю в те, що там якийсь перегній туди кидає, якийсь дядько. Як він туди може кинути на тих десять-двадцять гектарів? <laughs> Так, то є все у нас розгорнуто. Нехай підвялюється. Все буде супер. До зустрічі.